Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. Сьогодні я хочу зробити відео знайомство, розказати трошки про себе. Отож, мене звати Оксана, мені 27 років, і я родом з України, але зараз я проживаю в Канаді, в провінції Квебек у місті Монреаль. Я родом з міста Вінниці, жила я там 19 років, і я там також закінчила коледж, це був музичний коледж імені Леонтовича. І в 19 років я переїхала до Канади. Все почалось з того, що моя мама захотіла <laughs> переїхати за кордон, скажімо так, і почала в 2011 році шукати якусь програму. І все це зайняло 6 років від того моменту, як мама почала шукати якусь програму, і до моменту переїзду. Тому в свої 19 років, у 2017 році, я переїхала до Канади і зараз живу тут. Отож, чому я почала вести канал? Цей канал я відкрила в 2019 році. На сьогоднішній день у нас вже 2024 рік, і тільки зараз я наважилась почати <laughs> знімати відео. Але це завжди була така маленька мрія, тому що це спогади, теплі спогади, так як зараз я вже мама двох синочків, і дуже класно їх знімати на відео і потім згадувати ці моменти, тому що, на жаль, час дуже швидко йде, не тільки з маленькими дітьми, а й взагалі, тому одна з причин, чому це спогади. Можливо, деякі вже люди помітили, що в мене на каналі здебільшого мамський контент. <laughs> От зараз в мене мій малюк біля мене, тому трошки я відволікаюсь, але так, я люблю своїх дітей, для мене це насолода, і кожну хвилину я проводжу з радістю, як мама, і взагалі це що може бути краще, ніж коли в тебе є гарні дітки, яких ти любиш, і ти живеш для когось. Тому я вам буду розповідати більше про дітей, про те, що я нового дізналась, може є якісь поради, які можу дати. Якщо, може, у вас є дітки, ви можете дати мені якісь поради, тому що час не зупиняється, завжди є щось нове, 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 і цікаво ділитися своїм досвідом і також отримувати досвід від когось. Почнемо з того, що я взагалі не хотіла мати дітей і ніколи не уявляла себе ролі мами. Я думала тільки там про кар'єру, ну, як бачите. <laughs> А от коли я стала мамою свого першого синочка Джейсона, я вже, якщо я хотіла дітей, то я хотіла синочка. І так як хотілося, так і сталося, тому в мене є синочок Джейсон. Зараз йому вже майже 4 рочки. От сьогодні в нас дата 8 грудня, а в нього день народження 19 грудня. Тобто йому вже майже 4 рочки, і як тільки народився Джейсон, це все. Я втратила голову, і я зрозуміла, що бути мамою – це моя роль. Це просто, я люблю своїх дітей з кожним днем все більше і більше. І Вон мій малюк погоджується. І зараз в мене є ще один синочок, і я дуже рада. Я дуже люблю хлопчиків. Тому я щаслива мама. А зараз я вас трошки познайомлю зі своїми дітьми. Обоє вони народилися в Канаді, вони вже канадці від народження. Поговоримо про Джейсона, про мого старшого синочка. Так як я казала, йому майже 4 рочки. І зазвичай я не хочу знімати Джейсона, тому що в нього є деяка особливість зі здоров'ям, так? Але зараз я до цього прийшла, я вже зрозуміла це, і я можу сприйняти це і поділитись досвідом. Мій синочок Джейсон старший, він аутист, тому я хотіла би ділитися з іншими мамами, які зіштовхнулися з таким, тому що в мій час, коли для мене це все було нове, я взагалі про це нічого не знала, тому що в родині, в знайомих нікого такого немає. І коли я шукала щось на Ютубі, наприклад, українською мовою немає нічого. А французька в мене тоді ще не дуже така прям добра була. Тому якщо я можу поділитися чимось, якимись знаннями, якимись, все одно в Канаді і в Україні, напевно, є якась різниця. Тому я буду рада комусь допомогти, якщо я можу. Пишіть в коментарях, якщо ви зіштовхнулися з таким, як і я. Ну і скажу про Мельчика. Мельчик родився також тут, в іншому госпіталі, правда, тому що ми переїхали. Зараз Мельчику 2 місяці. Він народився 25 вересня. І він зараз прямо біля нас. Мелічка в нас дуже активний хлопчик. Він дає жару всім. Моє сонечко. Хто такий гарний? Мій синочок Мельчик, синочок. Тому, якщо вам цікаво про мамські будні, будні з особливою дитинкою і з новонародженим, як я виживаю взагалі з цим всім, тому що зазвичай вечорами я сама з двома дітьми. Якщо вам цікаво, залишайтесь на каналі або просто спостерігайте. Дякую за перегляд цього відео і до нових зустрічей. Пока-пока!